Зробити перший крок в кінематографі допомагають молодим талантам українські меценати. Вже другий рік фонд Ігоря Янковського нагороджує переможця національного конкурсу короткого метру Київського міжнародного фестивалю "Молодість" золотим скіфським оленем і грошовою премією.
Это то самое место, где могут проявиться молодые талантливые кинематографисты украинские. И в дальнейшем, это уже зависит от их таланта, от их, может быть, какой-то прозорливости и проворства, дальше они найдут свой путь. Но главное, чтобы у них был первый шаг. И этот первый шаг даем мы.
За словами Ігоря Янковського, цей фестиваль – можливість для молодих українських митців заявити про себе як на батьківщині, так і у світі. Адже за сприяння фонду кращий режисер національного відбору матиме змогу представити свою роботу на престижних міжнародних кінофорумах, таких як фестиваль у Каннах чи "Берлінале".
Я, конечно, безумно благодарен, мы очень рады. Не ожидал, если честно, потому что я как бы подавал еще игровую работу, вот, и я как бы ставки делал больше на нее. Вот, в результате взяли документальную и, ну, чуть-чуть предчувствие было, конечно, под конец, потому что, вы знаете, эта тематика, как бы, во-первых. Во-вторых, все помнят как бы события прошлой зимы, вот, и поэтому концепт, актуальность.
Торік на національний конкурс молодості було подано 200 робіт молодих митців, цьогоріч 300 дебютантів. Тож у фонді Янковського обіцяють підтримувати молоді таланти і надалі.